Всім привіт! Ішла, йшла в магазин, ось таку красу знайшла. Не змогла не зупинитися. Справжні моменти життя з вами. Всіх вітаю. Покажу вам трояндочки. Ох, і гарно. І пташки співають, не просто трояндочки.
Spotyka, spotyka kiedyś mnie dzwoni, mówię, dlaczego ty masz czterdzieści dwie godziny? No bo w czwartek jak nie nakazał zejść o drugiej, o czternastej, a w piątek jak w przyszła Stalowa Wola, to piętnastej.
Flammentanz. Як танець іспанський, Flammentanz. Така гарна. Розпустилася вже, розпустилася. Скільки ж на ній багато квітів. А як високо, вон залізла на сосну собі і росте. Отака краса. Хто може пройти спокійно повз таку красу? Як гарно, дуже-дуже гарно. Flammentanz розкинувся в такому танці, як ото плаття таке широке танцюють танцівниці, так і Flammentanz розкинула свої гілочки і танцює нам. Зараз іще вітер трішечки є, невеликий, аби більший вітер був, то більше би вона гойдала своїми гілочками. А так в основному день тихенький. Отаку красу, друзі, я побачила. А дивіться, як гарно переплелася із сосною. Сосна, ялинка залізла на сосну, тобто ми розуміємо, що ніяка опора їй не потрібна. Для неї сосна і є отією опорою, на якій вона тримається. Ось вам сосна і Flammentanz разом. Так що, друзі, можна... Flammentanz, до речі, в мене Flammentanz на опорі росте вдома. Але ж можна посадити ось отак деревину, так? Дерево. І біля цього дерева декоративного Flammentanz.
І вона собі так залізе, розкинеться і буде собі квітнути нам на радість. А ми не будемо поправляти її гілочки, бо вона вже собі знайшла, куди помістити ті гілочки. Така розочка, красунечка. Ну, мені сподобалось, дивіться, як гарно з хвоїнками разом. Чудо, хвоя і роза. Отака вам, друзі, краса трояндова. А далі бачу за Flammentanz також така висока, біленька трояндочка. Це у нас, ой, також у мене є, це, можливо, айсберг. Так, сонце так б'є в очі, роздивляюся. Айсберг це чи не айсберг. А аромат тут стоїть. Дуже гарний аромат. І от біла квіточка, хто знається в квітах, можете навіть мені написати, це айсберг чи ні. Бо в мене вдома є айсберг, щось я не можу зрозуміти. Ну, якась вона така трішечки, трішечки кучерявенька є в ній. Трішечки ось така у бутонах вона. Бутончик ближче покажу. Це бутони, ось такі бутони, ті, що не розкриті. Ні, друзі, це рожева поруч, не ті маленькі бутони, з білої бутони ось бутони, бо поруч тут рожева. І ще троянда така. Схоже, це на чайну троянду. Рожева також. Ну, можливо, і не чайна. У мене вдома чайна троянда, вона дуже-дуже така набита. Я її збираю і роблю з неї варення. Беру ці листочки із чайної троянди і не варю. Чомусь варене воно мені не таке смачне варення з троянди. Я просто пересипаю цукром, так плотненько втрамбовую. І виходить отаке гарне, смачне вареничко. Ось ще білої трояндочки нам, щоб помилуватися. Так ближче покажу. Далі рододендрони бачимо у людей за забором. І от вам Flammentanz. Говорить, дякую за увагу. Королева квітів всіх дивує. Всім доброго дня, до побачення.